Так, знову пряме включення <laughs> з моєї винокурні. Потихеньку йде монтаж кабелів. Почали, почали зі слаботочки. Так, вже одна лінія встановлена. Вона ось іде пучком у гофрі. І пішли відводи. Ось перший відвід пішов. Це на Т В. Пішло далі. Ну і далі там камера, датчик один, датчик другий, на вулицю, там ще камери. Коротше, ось ця лінія змонтована. І друга лінія ось тут. Це пішов цей павучок сюди-сюди на вулицю. І це все, що буде по слаботочці, саме в винокурні. Ще буде один жгут йти у підвал. У підвалі для цього є ось такі закладні в моноліті. Тобто ось труба поменше, це п'ятдесят міліметрів для слаботочки, і ось ця сто міліметрів для сили, для двісті двадцять триста вісімдесят. Ось так йдуть ці кабелі.